ГОЛГОФА, стежка скеляниста, сліди від крові рясно пролягли. Всі знали, що страшне це місце і за гріх там кожен свій висить. Та день той був тривожно особливий, за день до свята натовп суєтливо не в храм спішив чи щось куплять, а йшов видовище чергове споглядать. За мить до цього вирок вже дізнались, і всі були не проти, навіть за. Бо всі чим голосніш лише кричали: «Розпни, розпни скоріш Христа!» Хоч не хотів Пилат і руки омиває, та натовп все кричить і все волає: «Розпни, розпни, а кров його остання буде на нас, зарання знай». Ось вже дійшли. Ось і вінок з тернини, і тіло все побите у крові. Мабуть, йому усе це так боліло, а він з любов'ю дивиться, мовчить. Ось молот важкий, цвяхи до долоні, і кров струмочком рясно потекла. Та він не мовив і тоді ні слова, на хрест його любов до нас вела. Зійди з хреста, народ кричить безпинно, сміється воїн й оцет подає, безжально сонце палить, пламеніє, і від побоїв тіло все пече. Зробити подих важко. А ось знизу зустрівся поглядом. Стоїть вона. Червоні очі сповнені питанням. Мій син, чому? Ти ж знав все здалека. Стоять старшини й гордо споглядають, і думають, що вже перемогли, і Божу волю безсумнівно виконати сьогодні ось так змогли. Та лише він все дивиться і все прощає. За те, що вже давно відкинули його, що залишили Бога, а чи знали, бо замість істини передання батьки взяли. Останній подих із останніх сил промовив так, що всі почули, звершилося. Отець, мій дух прийми, й усі побачили і ніби як проснулися. Спустились хмари темні й землетрус, так стало страшно, моторошно. Він, Месія, Божий син, а ми його взяли і розп'яли. Солдат у страсі, впавши на коліна, безмовно дивиться на тіло неживе. Прости, не знав, прости, хоч пізно, якби раніше знав, не допустив оце.
У гріб поклали і печать наклали, щоб раптом тіло учні не взяли, і охороні так суворо наказали, щоб ті і вдень, і ніч пильніше стерегли. Та все ж здійснилось слово Бога. На третій день він пута зла здолав і ранку світлого повстав із мертвих, бо смерть святою кров'ю він прогнав. І Божий Син, сьогодні він не мертвий, бо він воскрес, і він живий. Відкрив ворота раю, і після смерті ми знаємо, що залишимось теж живі. Пройшли століття і тисячоліття, а ця історія пройшла віки. Але якщо б вона закінчилась тоді лиш смертю, то ми б сьогодні, мабуть, і не жили. Тому у день цей підкріпімось у вірі, відкиньмо сум весь, тягарі, прийдім до ніг пробитих, до воскреслих і знайдем мир і спокій у Христі. Амінь.